Це Квасилівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини і оголошення на вході про те, що до сімейних лікарів пацієнтам слід звертатися за іншою адресою.
Я так зрозуміла, переселяють нас на Драгоманова. Десь так місяць говорять про це. Все, що знаємо, то по сайті читаємо, якийсь ремонт. Який ремонт? Незручно, звичайно, хочеться тут, щоб була.
А чому ви сьогодні йдете в амбулаторію?
Забрати карточку.
Йду забирати карточки всієї сім'ї. Погано трохи, бо з дітьми далеко їздити. Хвора дитина, температура, в маршрутку сідай, їдь. Казали ремонт, але багато хто говорить, що вже не буде цієї лікарні. Ну, таке. Ходи, підемо забирати. Зараз заберемо карточки.
У коридорах амбулаторії подекуди темно й порожньо. Картки з реєстратури жінкам теж видати нікому.
Нема нікого, я бачу.
На швидкій теж немає.
Це на розмову жінок вийшов фельдшер швидкої меддопомоги, яка розташована у цій же будівлі.
Приходять люди, ми вже тут як ці от, диспетчера питають, ми їм розказуємо. Читайте, з сьогоднішнього дня практично. Це вони вивезли на Драгоманова, туди, там всі лікарі, сімейні лікарі, всі ці, що тут були. Поки кажуть, временно так, поки ремонт буде.
Зі слів Володимира Козачука, наразі в приміщенні амбулаторії приймає лише гінеколог, який працює у штаті міського пологового будинку Рівного, а медичні картки видають у реєстратурі з 9 до 10 ранку. Квасилівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує 4,5 тисячі пацієнтів і є структурним підрозділом Центру первинної медико-санітарної допомоги «Центральний» у Рівному. І саме тут, за адресою Драгоманова, 7, від сьогодні приймають троє сімейних лікарів з Квасилова. Сюди також на час ремонту переїхали медсестри, молодший медперсонал і лаборант. Загалом усі 13 працівників Квасилівської амбулаторії.
Лишили там працівника, щоб саме люди зверталися і забирали ці карточки. Амбулаторія не розформована, амбулаторія залишається. Всі працівники лишаються в тому самому складі, ніхто не скорочений. Амбулаторія продовжує робити тільки за новою адресою на час ремонту.
Ігор Наумець також вказує причину ремонту.
Невідповідність вимогам НСЗУ.
Розшифруйте.
Немає пандусу, немає інклюзивності, немає доступності. І в нас така глобальна проблема тіче дах. Так що збираємося ремонтувати дах.
Квасилівську амбулаторію ремонтуватимуть спільно коштом з різних бюджетів, повідомив телефоном профільний заступник міського голови Рівного Юрій Поліщук.
Частково коштами міськради, частково коштами НСЗУ ПМСД «Центральний». Справді, там зараз має проходити реконструкція самого приміщення всередині. Фактично має забезпечитися якісний первинний прийом.
Розпочати ремонтні роботи у Квасилівській амбулаторії, зі слів Ігоря Наумця, мають у серпні-вересні. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.